Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Комплект заміни заднього двірника на автомобілі групи ВАГ. У комплекті йде щітка, щіткотримач кришкою та форсунка для розпилення омивача. Даний комплект підходить на безліч автомобілів групи ВАГ, таких як Golf чотири, А чотири B п'ять кузов, А шість С п'ять кузов та інші. Повний список авто можна знайти за посиланням під цим відео, як і придбати дану деталь. Пам'ятайте, шліци у нових щіткотримачах витискаються, коли закручується гайка. Даний комплект у нашому інтернет-магазині має номер D F одинадцять двісті тридцять сім. Переходьте за посиланням та здійснюйте свої покупки. Вдалого всім дня!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо